Басейн, там Буковель. Це один з найкращих ресторанів взагалі в Буковелі. І так, друзі, я як завжди дружуся з вами. <laughs> Пупс, тобі подобається? О. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде повний огляд одного із готелів на Буковелі. Це готель, ресторан, спа. Ми з сім'єю приїхали сюди відпочити, перевірити для вас повністю, коротко, чітко, детально про найголовніші моменти. Про басейн з видом на гори та Буковель, про чудовий ресторан та все інше. Лайк авансом, поїхали. Одразу те, що цікавить дуже багатьох, хто приїжджає відпочивати на Буковель, це парковка та паркомісце. Друзі, дивіться, тут його достатньо, наскільки бачите, всі припаркувалися, і я спілкувався зі своїми підписниками. Вони казали, що в сезон, коли багато людей, тут також достатньо для всіх місця. Ну що, пройдемо всередину готелю, подивимося, що там всередині ще є. Те, що дуже впливає на вибір готелю, це безпосередньо харчування, а саме ресторан, який є при готелеві. Отже, друзі, ресторан «Гора Буковель». Дивіться, друзі, по-перше, тут є дуже крутий такий стильовий потолочок, який дуже сподобався моїм підписникам в моєму інстаграмі. Приєднуйтесь до інстаграму, хто ще не приєднався, та до тіктоку мого. По-друге, дивіться на інтер'єр сам. Він дуже такий цікавий, доволі цікаво зроблений санвузол. Дивіться, всередині зараз вам тут покажу, щоб ви бачили це все стильове таке. Такі раковини класні, сучасні, такий потолок класний, сучасний. Сам ресторанчик, знову ж таки, дивіться, який на нього панорамний вид у нас тут буде з вами. Сходити є дійсно куди. Це один з найкращих ресторанів взагалі в Буковелі. Ми в нього часто ходимо взимку. Там, до речі, збоку он басейн видно. Тут все дуже цікаво. Подивимося, що по цінах, що по меню. Ціни порівняно з буковельськими всіма цінами, які тут є на території курорту, вони адекватні і дуже адекватні. До речі, пейзаж з ресторану в ту сторону, значить, у нас там, де хмарки, знову ж таки, Петрос і Говерла, дві найвищі гори. А туди праворуч трішки, там Буковель. Часто ми всі у пошуку локації при наших готелях, де можна круто сфотографуватися. Ну так от, дивіться, як тут все чітко продумано. Для ваших інстаграмів, для всіх інших ваших соцмереж є така класна фотозона. Зараз вона в такому осінньому жовтневому стилі оформлена. Ну, моєму пупсові подобається, як завжди. Для того, щоб ви орієнтувалися по корпусах, значить, дивіться, перший корпус, я просто їх назв не знаю. Це ось тут, прям де басейн, туди вниз ідуть поверха, значить, там де та парковка, коли я показував на початку відео. Другий корпус – це вже безпосередньо Ось цей от корпус, із нього саме я показував наш номер. І там є ще корпус туди, ось там він знаходиться. Ось басейн цей, ресторан. Чудові пейзажі на ліс туди, на гори. Ну і ми зараз з вами знаходимося у конференц-залі. Значить, друзі, дивіться, в готелі є такий великий-великий прямо конференц-зал. Як каже моя дружина, тут можна зіграти ціле весілля, таке велике приміщення. Дуже гарний дизайн, інтер'єр. Таке все новітнє, тільки зроблений свіжий. Одразу видно. Відповідно, як я говорив, що є декілька різних корпусів. Ну, всі корпуси зроблені в інших дизайнах, інших стилях. Як бачите, тут таке прямо все, ну, прикольне. Дерево справжнє, така спеціальна шпакльовка. Дуже круто, мені дуже подобається всередині. Картини повсюди такі. Файно, файно. І коридори такі, дивіться, які стильові. Знаєте, дуже часто люди кажуть, що живеш в готелі, а там всередині просто як на якомусь кораблі. Все так просто, нічого цікавого. О, до речі, дивіться, який ковьор. А люстра яка, вау! Ще таку люстру зробити треба вміти. Рухаємось до нашого номеру. Як завжди, я казав, тут все стильово, навіть двері такі стильові, наприклад, у нас у номері. Ну і номера. Дивіться, друзі, я вже був у декількох номерах, скажу вам відверто. Розглядав, що як до чого, тому що знаю, що вам саме більше цікаво, це те, як всередині виглядають безпосередньо номера, так як ви тут більше часу проводите. Ну, ось безпосередньо наш номер. Моєму пупсові подобається, як бачите, він вже там векає ззаді. Значить, тут от санвузол такий доволі такий об'ємний. Є мило, є шампунь вам надають, гель для душу такий, як бачите. Чистенько. Ми були навіть в номері, в якому не живуть люди. В цьому номері ми будемо жити. То в ньому також було чисто, все прибрано, тобто доглядають повністю за готелем, за номерами. Пупс, тобі подобається? О, супер! Пупсові подобається. Дивіться, сама кімната вже з ліжком, значить, безпосередньо. Є столик, як завжди, стільчики, чайник, стаканчики, посуд. Інтер'єр такий прикольний доволі. Вау, тут такий стильовий прямо. В тому корпусі були трошки інші номера, ну тому що це все через те, що, так як я казав вам, різні корпуса, різні такі дизайни різні, інтер'єри різні. Пупс подобається? Підлогу перевірено, підлога чиста. Ліжко, як бачите, на ліжкові така ковдра також специфічна. В іншому корпусі були інші ковдри, іншого типу, іншого стилю. Столик такий стильовий.
Ага, тут стіна навіть така. Вау, та це не обої, коротше, це не обої, це дійсно така, як воно називається, як глина, ото знаєте, колись типу було. Ну, може, воно не глина, просто я так називаю. Прикольно, в іншому корпусі по-іншому було. І з цього номеру безпосередньо є балкончик такий. На нього ще треба вміти зайти. Вау, мені вже подобається. Опа, круто. Дуже класно вид з балкону, дивіться, який крутий. Супер, просто супер. Знімаю на 0,5, щоб вам було видно. Гори, Карпати, ліси. Ну що ще потрібно? Дивіться, як круто. Басейн, там Буковель, там Поляниця, там вдалечині Петрос і Говерла. Їх зараз трішки не видно, тому що така погода, як бачите, хмарки. Я не знаю, що ще потрібно. Дуже круто все виглядає. Ну і ресторанчик, само собою, з балкону видно той, що я вам показував. Перевірка шафи на міцність. Шафа перевірку пройшла. До речі, дивіться, круто відкривається. Прикольно, так стильово теж. Вау, і вверху, і внизу так. Прикольно. Як я вже й казав, цей готель має декілька корпусів. І кожен корпус виконано в своєму стилі. Я зараз гуляю територією. Здавалось би, вона наче маленька, але вона не маленька, насправді вона величенька, ця територія. У кожного є, бачите, свої балкончики, навіть в цьому корпусі, і в нашому корпусі є, у всіх корпусах є. Пішов сюди без пупса і вже шкодую, друзі, дивіться, дитячий майданчик. Звісно, ще не для його віку, ну, але дитячий майданчик. Діткам є чим зайнятися, є де погратися. На черзі у нас огляд спа, друзі. Значить, дивіться, по спа, значить, у вас тут є можливість сісти, випити коктейльчик. Є спа-меню різноманітне, там різні масажі, оздоровчі процедури, тому подібні речі. Є така от зона крута, можна посидіти, знову ж таки, випити якийсь коктейль на барі взяти. Ну або просто полежати на лежачку, чи як мій пупс на гамачку. От така от крута зонка. Ну і по спа, що тут є, значить. Перше, що нам зустрічається, це є хамам. Подивимося на хамам. У мене, звісно, камера зараз, можливо, запотіє. Ух, гарно виглядає. Такий запах одразу з хамаму крутий. Хамамний.
Класно, я там був, мені тут дуже прямо сподобалось всередині в хамамі. Камера запотіла. Наступна сауна. Сауну бачите вже звідси. Зараз відкрию двері, вам також покажу. Ох, який класний запах. Звісно, воно не передасть того, що відчуваю тут я. Ну, але ви зрозуміли, що тут прикольно. Ну і далі по спа у нас по коридору далі ми бачимо ще декілька дверей для чоловіків, для жінок, роздягальні і душ.